Всім привіт! Сьогодні вашій увазі знову хочу а, представити огляд дитячої гри. Купувала я її на сайті AliExpress, вартість складала два долари тринадцять центів. Ну, у мене зовсім вийшла така невеличка знижка, я взяла за два долари дев'ять центів, тому, ну, знижка взагалі ніяка, але, ну, трішечки менше. Єдине, що е, радує в цій ситуації, що доставка безкоштовна. Ну, потрібно так обирати, щоб була безкоштовною е, доставка. А прийшло до мене в попередньо в пакуванні пакету AliExpress, і наступне пакування було ось таке, такий пакет, зіп-пакет, дуже зручний для того, щоб можна було подалі зберігати е, дану гру. Що ж це за гра? Ми її вже почали користуватися е, і е, вже доволі тривалий час користуємося, і я вирішила для вас зробити такий огляд, тому що гра дуже цікава, дуже розвиваюча і для діток від ну, півтора рочки, ну, неймовірно цікава. Ем, замовила я таку гру «Рибалка». Вона складається з елементів рибок і з е, вудочки. Все достатньо безпечне. Що я маю на увазі? Вудочка оброблена, немає ніде заусенців. На такій ниточці, ниточка синтетична. І е, на магнітику сама вудочка. Ну, гачок, да? Гач, наче як гачок, магнітик ось такий. А, давно користуємось, тому не можу сказати, що воно якось відривалося. В мене взагалі ні разу ще не відривалося, тому е, все прекрасно, але, звичайно, під наглядом дорослого. Моя дитина грається лише під моїм наглядом, тому що може цю деталь заковтнути і взагалі е, рибки доволі такі є мілкі, ось, наприклад, як ця, тому дитина може з легкістю проковтнути її. Але потрібно дивитися, щоб цього не сталося. Тому є різних розмірів, цю, наприклад, навряд чи вона проковтне, а ось така крихітка, то все можливо. Ну, в мене в наборі, в принципі, при, прийшли такі більш-менш великого розміру рибки, тому е, не дуже е, страшно давати дитині, але це не означає, що не потрібно лишати дитину з цією грою наодинці. Обов'язково грайте разом. Е, ну і ще я не договорила, що кожна фігурка, вона дуже гарно оброблена. Е, взагалі немає ніяких заусенців, все проклеєно, е, оброблено, тому абсолютно я задоволена. Е, єдине, що е, всі цвяшки, ось ці, що магніти кріпиться, вони також всі ідеальні, крім однієї рибки, вона прийшла до мене е, ось трошки е, така е, ржавчина і ржа. Ось тут. Оце єдиний момент, який був негативний в даній грі.
Ви можете замовити на сайті продавця від п'ятнадцяти до тридцяти рибок. Рибки приходять, я не знаю, якщо тридцять ви замовляєте, чи вони рандомні, мені здається, що ні, там вже повний набір. Але ось якщо п'ятнадцять рибок, то вони вам е, насипають їх рандомно. Тому, на жаль, ви не можете обрати, попадеться вам е, морський коник, чи черепашка, чи дельфінчик, не можете. Але мені прийшли доволі таки всі яскраві і різноба-, різноманітні, і мушля є, і той самий дельфін, і черепаха. Я дуже задоволена, що не лише, так скажімо, риби, а ще й інші елементи. Тому дитина е, може вивчати не тільки рибки. Е, прийшли вони до мене знову-таки рандомно написати, ну не знаю, можливо, зможете ви написати продавцеві, щоб поклав вам конкретно якісь е, види риб, але ж ви ж не знаєте, які в нього є е, ці види риб. Кожна рибка, вона пронумерована, тобто, якщо у вас е, тридцять попадається рибок, то якось ви можете з дитиною вивчати е, цифри. Е, ось, наприклад, в мене є тридцята. Вивчати цифри, рахувати. А дивіться, є тридцять перша, значить, якщо ви замовляєте тридцять рибок, то е, так само вони можуть прийти до вас рандомно. Так само рандомно, бо є тридцять перша, значить, їх є якась кількість за тридцять. Ну, в принципі, цифри можна вивчати з дитиною, але вона не досить логічно виходить. Що ви можете робити з цією грою? Ну, по-перше, дуже багато варіацій, як ви можете грати. Перше, саме головне, це рибалка. Дитина розвиває мілку моторику рук і терпіння, скажімо так. Значить, ось так ви робите. Рибка прикріпляється, наче як ловиться на вудочку, і все окей, рибка зловилася. Дитина може сама відстібнути, або ж ви їй допомагаєте. Ну, варіацій різних є. Перше, ви ловите, вона відстібає, вона лове, ви відстібаєте, вона лове, вона відстібає. Складаєте кудись ці рибки, можете складати вручну, кудись їх поміщати в якусь коробочку, можете гратися ними. Ну, будь-що, по-перше, мілка моторика рук розвивається, а по-друге, вивчаються види риб, види морських жителів. По-третє, іде сама гра, ви можете по-різному якось обігрувати, ролі придумувати. Ну і ну, на крайній випадок це, звичайно, цифру можете вчити якимось чином, щоб вона вгадувала, яка цифра під якою рибкою. Ну, в принципі, можна придумати, що робити ще з цими цифрами, але гра, як ви бачите, не тільки щоб ловити рибку, що саме е, першочергове, а ще можна придумати багато чого. Е, тому дуже-дуже я нею задоволена і раджу для купівлі. Дякую за увагу.